Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі O`BEAUTY CHANNEL. І сьогодні ми поговоримо про сезонність використання косметичних продуктів. Чи вона існує, чи це маркетинг. Отже, для того, щоб забезпечити шкіру максимально ефективним доглядом, ми повинні все ж таки притримуватись певних правил сезонності. Разом з зміною клімату чи погодних умов змінюються потреби і стан нашої шкіри. Рівень зволоженості, рельєф шкіри, товщина епідермісу, активність сальної залози, pH шкіри та гідроліпідна мантія. Використання засобів не по сезону може значно нашкодити нашій шкірі. До прикладу, якщо шкіра пересушена, а ми її максимально хочемо очищувати з допомогою гелів, вона стане ще більш висушеною, зморшки стануть більш видимими і може з'явитись додаткові дерматологічні захворювання. Якщо ж влітку на жирний тип шкіри продовжувати використовувати важкі живильні креми, які використовувались взимку, така шкіра стане ще більш проблемною, закупореною та може з'явитись висипання. Якщо говорити про сонцезахисний крем, то відповідно рівень SPF на літо повинен бути вищим. Відповідно, кратність поновлення сонцезахисту скорочується. Якщо взимку ми можемо нанести лише вранці, то влітку ми повинні поновлювати кожних 1,5-2 години. Якщо мова йде про очищення шкіри, то на літо будуть актуальними гелі, які інтенсивно гарно очищують кожну нашу пору. На зиму підійдуть легші пінки, кремоподібні засоби, молочко, які не стиратимуть гідроліпідний бар'єр шкіри, який і без того страждає внаслідок погодних умов. Зволоження шкіри повинно забезпечуватись влітку легшими текстурами, сироватками, емульсіями, а взимку більш живильними кремами, але, звісно, ми повинні враховувати тип та стан шкіри, адже ми не можемо кожному призначити однакові засоби. Якщо говорити про більш активні засоби використання кислот чи вітаміну А, тобто ретинолу, то на літо краще знизити концентрацію, але попередньо узгодивши це з вашим косметологом. Оскільки шкіра стає більш фоточутливою і може з'явитись пігментація, з якою працювати надзвичайно складно. В осінньо-зимовий період ми ж можемо собі дозволити більш агресивні засоби, які будуть працювати по проблематиці шкіри безпечно і без такого ризику. Отже, з цього всього ми можемо зробити висновок, що використання косметики по сезону є відносним поняттям, є, звісно, свої правила, але все ж варто проконсультуватись з вашим лікарем-косметологом, який відповідно до вашого типу, стану та проблематики шкіри підбере оптимальні засоби, які не будуть шкодити, а будуть навпаки вам допомагати та покращувати стан вашої шкіри.
Розкажіть нам, чи притримуєтесь ви сезонності в використанні косметичних засобів. Чекаємо на ваші відповіді. Якщо є запитання, залишайте в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал.
Beauty Channel.